Якщо ми говоримо за середньостатистичну стипендію для українців за навчання, тобто по, по, по навчанню, так як і в нас є стипендії, то яка це може бути сума в державних університетах?
тисяча двісті злотих.
Ого.
Так, це якщо в гривні перевести, десь біля п'ятнадцяти тисяч гривень стипендія на місяць. Ну, за ці кошти можна покрити квартиру, якщо це не, не Варшава, звісно. Ну, тобто, якщо це Лодзь, чи якесь більш менше місто, Бидгощ, то можна знайти от саме кімнату за тисячу двісті злотих, не цілу квартиру, а кімнату.
Угу. Тобто, по факту, отак як ми там рахували, оцих тисячу двісті злотих може спокійно вистачити на прожиття, якщо там батьки, типу, забезпечують квартиру і навчання, то якраз на рівень прожиття оцих тисячу двісті злотих на харчування їх можна, ну, спокійно це ж можна вивести, скажімо так.
Або на харчування. Так, теж вистачить. Угу. Так.
Ну, це прикольно. Це дуже прикольно.